Вітаю всіх на своєму каналі. Погляньте, які в мене є гарненькі букетики. Це з хризантемок, які я нещодавно отримала. Думаєте, я їх для краси собі поставила? Звісно, ні. Хто дивиться постійно мій канал, пам'ятає моє відео, де влітку в мене одломилася гілочка з хризантеми, така вже груба, на бутонах. І я її поставила в стакан з водою, і вона пустила корінці і розквітла, звісно. Зараз вона вже нормально так в стаканчику в мене росте. До чого я? Я вирішила <laughs> цей фокус повторити. Взяла, пообламувала гілочки з хризантем. Обрізала пляшечки, в них налила я розчин сізарину і поставила ці букетики. От бачите, отак це виглядає. Ну, вони тільки дня 3, може два, як стоять. Але я розраховую на те, що вони дадуть корінці. Дуже хочеться збільшити кількість маточників. Будемо подивитись.